Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Так, починаємо сьогоднішнє відео з невеличкого огляду поросят. Е, зарізали сьогодні свинку, як завжди. В четвер у нас працюємо. Е, вичистили. Вони знову покакали, нічого страшного, вечірком ще раз підчистимо. Так, це у нас п'єтренчики французькі від четвертого нуль дев'ятого народження. От такі жебжики. Так, це наші ландраси, хто не бачив, хто знає. Це для тих, хто нові підписчики. Це наші ландрасики. Нагадую, що з цих ландрасиків двох свинок ми відібрали на плем'я. Дай Бог, все нормально буде. Подивимося. Так, це наші новорічні свині, французькі п'єтренчики. От такі красавчики. Це наші кантори. Народжені вони чотирнадцятого нуль п'ятого. І от такий вам результат. Ті, хто кажуть, що горох це фуфло. Нормально все, повірте, якщо нормальні свині, воно все ростиме. Щоб ви розуміли, між перегородками сорок-сорок два сантиметри. Дивіться, який вже. Так, поїхали далі. Це також поросята кантор. Свинка ландрас наша виводна. В наступних відео поговоримо про те, е, таке піднімемо питання стосовно свиноматок, яких краще, які породи, де взять, як то кажуть, тому що, ну, частенько це запитують. І, ну, знімемо відео, поспілкуємося. Надіюсь, як завжди, на е, зворотній зв'язок в коментарях від вас, для того, щоб е, відпрацювати е, механізм, відпрацювати ці такі, ну, знаєте, як ото заготовки, правила стосовно того, як краще робити. Так, це в нас тут уже залишилось три порося. А ти що? А ну, іди їсти. Іди, ти ж вже ж поїла там трохи. Вставай, вставай. Ну, встаєш? Іди, іди, іди. Іди. Пішла, пішла. Так, друзі. Е, знову ж таки, наголошую на такому аспекті, як ранковий огляд. Зайшли в сарай і дивимося, хто яким ходить. Чому це потрібно робити? Для того, щоб часто вияв... вчасно виявити діарею. От, наприклад, ось ця партія поросят, я їм перед цим піджарював ячмінь. Чого? Не знаю. Корм не змішувався, нічого не змінювалося фактично, да? Трішки рідкішого бачу, таке трошечки, трошечки, таке зараз ось трішки і почнуть аж що аж тече, наче. Е, ні, братики. Горілочку під, підключив, ячмінь нажарив, дав. Також в той момент думаю, та ні, підождіть, братва.
Дамо ми і цим. І також цим поросятам е, піджарив два дня фактично. Утром і вечором подавав. Е, Получається, я, як я, я, я роблю? Я з в основний корм додаю просто жарений ячмінь. І все. І таким чином провів таку профілактику. Дивіться, який. Вони якісь, вони витягнулись зараз. Такі, ну, непогані ці вітрячки. Так, і зараз вам е, покажу, і, як би мовити, основна тема відео, на що, хоч, на що, на що необхідно звертати увагу початківцям, і це не є нормально, і з цим негайно потрібно реагувати. От така ситуація ми бачимо. Вчора я цих не довичищав, бачите, там жовтеньке, там жовтеньке, і воно рідке. Це не є добре, це не є нормальні, як то кажуть, продукти життєдіяльності для поросят. І тому ми будемо сьогодні їм проколювати антибіотик. Що я рекомендую в даному випадку, це або енрофлоксацин сотий, або енцин, або ще щось. Ну, що у вас є фактично, да, там є хто інші препарати користується. Я ж фактично або енрофлоксацин сотий, або енцил, по-моєму, ну я гляну точно. Постараюсь зараз довичищаю бігом. Постараюсь засняти, як я проводжу, як їх підколюю, як то кажуть. Да? От такі справи. Свині непогано, їдять, ростуть, все хорошо, під лампочкою ховаються, але є така ситуація. Сам процес коління, я думаю, мабуть, не буду заснімати, але покажу, який препарат, як, як я шприц приготовив, як то кажуть, ну, знову ж таки, це не моя розробка, це е, у Сереги Стрілецького побачили. От такі є ситуації, бачите, тому звертайте на це все увагу. Є ось, наприклад, дивіться, бачите, рідкіше, є в когось густіше, не в усіх, але е, проколимо всіх. Дивіться, що таке, що, що, що. Вона сразу вже насторожі, ну нічого. Тому що, якщо я вже пробував, знаєте, і одночасно і знімати відео, і колоть, ну це капець, що тут твориться в сараї, тому відео не буду це знімати, просто розкажу, яким чином. Ну, отака ситуація. Тому звертайте на це все увагу. Зайшли, побачили. Я вчора спеціально не вичистив, щоб, ну, показати, е, яка ситуація. Тому ось таке інколи буває. І я думаю, це дуже часто в кого буває. Е, от така ситуація. На даний час я їм ще предстарт не давав. Їм хватає реально там материнського молока, нормальний привіс іде. Народилися вони двадцять четвертого жовтня, сьогодні це їм там сім, п'ятнадцять днів фактично. Ну, на двадцятий день ми їх зважимо. Але я вам скажу, ну вони такі непогані по ростові. І по ній я бачу, вона, е, е, вона й перед цим, як кормила тих чотирьох е, канторі вона худала. Тобто вона віддає молоко, знаєте, є свиноматки, які там покормила, встала і все. А є свиноматки, які дійсно від, ну, віддають молоко, які нормально себе, як то кажуть, ведуть як мати. От такі справи, друзі. Тому зараз довичищаю, е, візьму препарат, покажу, розкажу. Там мене в коментарях просили, типа, ну, для новачків. В принципі, я ж сам такий самий новачок і такий самий, ну, що типа, відео, контент більше для новачків, для тих, хто починає. Я такий самий, як і всі, починаємо, займаємося, розвиваємося, один з одним спілкуємося. От такі справи. Тому далі дивимося відео. Так, друзі, продовжуємо зйомку. Перш ніж... Е... Так, тікай, тікай. Почати лікування, бачите, не пропускає свинка. Пока... Перш ніж показати, як би мовити, якими препаратами я буду лікувати, хочу вам показати картину. Бачите, як? Ну, дивіться, що твориться. От така ситуація. Яка причина цьому, цьому? Ну, хто зна. Я думаю, що е, вони почали лізти до кормушки свиноматки, більше їсти її корму. Внаслідок цього е, сталося цей в них розлад, така діарея. Ну, нічого, я думаю, пару днів і ми це все діло поправимо і вилічимо. Але звертаю увагу на те, що таких фактів, ну, не потрібно запускати в таку запущену форму. Побачили і миттєво реагуємо. От такі справи. Тому далі покажу все ж таки, який препарат і тому інше. Добре, друзі. Так, друзі, що ми тут маємо? Дивіться, в нас е- краска для маркування поросят. Шприц, а так ми колпачок цей обрізали. Цей метод я побачив у Сереги Стрілецького, щоб не витрачати даремно гроші на спецтехні... ну, на спеціальні якісь там. Е, енцин десятипроцентний, е, колиться нуль двадцять п'ять кубіка на десять кілограм. І таким чином десь курс лікування, ну, я думаю, три дня до, повинно вистачити. І от таким чином працюємо. Тому контролюємо всю цю ситуацію. Напишіть, яким ви препаратом використовуєте для такої діареї, що у вас, чи у вас вона буває, чи не буває в такому віці. Бо багато хто розказує, що у них ні діареї, нічого, у них все, ну, просто супер. Ну, це таке діло. Якщо в них дійсно так, то це треба їхати до них переймати досвід. От такі справи. Тому не забуваємо писати коментарі. Всім всього найкращого.